Друзі, всім привіт! Я буду робити сходку. Вона буде або завтра, або післязавтра. <clears throat> Ну, скоріше всього, післязавтра. Тобто, сьогодні в нас яке там червня? Зараз подивлюсь і скажу, коли сходка буде. Тому почекайте мене, будь ласка. Сходка буде 12 червня. О 13 годині по українському часі. <clears throat> Всі додавайте мене в друзі. Вся підробна інформація буде тут написана. І нікнейм мій. І <clears throat> загалом до мене якісь дві дівчинки кидали заявку в друзі в Роблоксі. Я одну прийняла, бо подумала, може, це якась блогерша. А другу я не прийняла, бо я не знала, хто вона. А потім подумала, може, це мої підписниці? Якщо <clears throat> ви мої підписниці, то в коментах напишіть. Ну, коротше, один нікнейм Pandora Games 08, <coughs> а другий я навіть близько не читала, я не запам'ятала, тобто. І вот. Чесно кажучи, мені щось не подобається таке. Тому ви перед тим, як мене додати, напишіть свій нік в коментах і скажіть, хто ви, щоб, ну, підписник чи просто фанат. Але якщо ви без аккаунта, а у вас є два телефона або планшет, <clears throat> а у вас на планшеті або на другому телефоні є аккаунт, то ви з того аккаунту напишіть з того телефону, де ви раніше бачили. <clears throat> І я зрозумію вас. І ще небагато часу. Я хочу щось інше знімати. Ну, вибачте, що це не по темі. Знаю. <clears throat> Не кайфово знімати так. Все. Це найдовша тривога у світі. <clears throat> І, ну, вот, 1171 день. Всім пока.